Так, ну що, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Значить, далі так трохи дорога з переметами. Всі містами навіть так понамітало добряче, дивіться, скільки снігу. Хочу взяв, взяв сокиру, подивитися, наскільки промерзша земля. Чи можна щось його ще заїхати, орати. Ну, хоча це, з одної сторони, бред, звісно, ну зараз подивимося, що воно тут. Та ні. Діла не буде. Замерзша земля. Скільки тут? Ну, до десяти сантиметрів промерзла. Ну, що вона мокра була. Звісно, що вона й промерзла. Так що зараз їду на бригаду і готую комбайн вже остаточно до зимової стоянки. Та й на цьому сезон буде в цьому році завершуватись, бо думав, що ще встигну поорати. Но вийшло так, що роу шість був зайнятий і прийшлось чекати, а поки чекав, то земля замерзла. Ну, а потім ось ось шість. Ну, сніг то не проблема, вона, він такий пухкенький, це не то, що там мокрий, твердий. А саме головне, то, що земля промерзла, поки снігу не було, до по дванадцять градусів одна ніч була і друга дев'ять, здається. Ну, все вистачило для того, щоб воно промерзло. Значить, зараз завертаю на бригаду, їду і буду працювати. Так що, на жаль, в цьому році вже сезон буде завершений без оранки. Так, ну що, значить, біля комбайна те, що нападав сніг, це все пообтрушували, пощищали. Значить, у планах ось привіз плівку, треба тут його закрити, щоб не замітало, і з цієї сторони. Але перед цим хочу все трошки порозмітав сніг. Значить, ось овал, на якому більш розбило шківа. Все, я взяв шків, його до кучки зібрав уже. Нові шпильки поставив, нову тріщотку і нову цю втулку, яка ставиться на тріщотки. Що виходить? Тут виходить у нас двадцять п'ять, тут, ну, практично теж двадцять п'ять. Дальше посадочне місце, яке должно бути, теж двадцять п'ять, але тут там, де стояв шків, воно трохи розмолотило, двадцять чотири. Тобто зараз треба тут його трошки наплавити сваркою, ну і обчистити. Такий пакистанський метод зробити.
Так, в принципі, наче він рівненький. Подшипнику люфта немає. Ну і зробити його, щоб він не гуляв, тому що якщо ставиш, все можна побачити. Получається, тут на втулки нормально воно в началі, а де шків воно гуляє. А скільки буде гуляти, тобто знову воно його розіб'є. Треба зробити його нормально по-людськи. Так що скільки зараз світло є, зараз швиденько буду його наплавляти. Коротше, працюємо. Значить, там двадцять чотири, тут місцями двадцять п'ять. Надо ще наплавляти. Так, понаварював, зараз зачищаю, подивлюсь, поміряю, скільки воно в розмірі показує. Так, потрошку буду реставрувати. Шків на місці вже стоїть. Значить, люфта немає, не болтається воно нічого. Фіксатора поставити треба, щоб воно не провернулося. Ремені два я поставив. Єдине, що на наступний рік треба буде в запас купити два ремені, то що ці вже потріскались, бо якість ременів бажає кращого. Ну, зараз тут його все промажу відразу, щоб воно не ржавіло. І, в принципі, можна переходити на ту сторону, міняти зірочку. Ну і так потрошку будемо щось продовжувати робити. Ще закрити комбайна треба, повторюсь. І у планах є побілити колеса, щоб вони більш-менш нормально зберігалися зимою. Бо резина зараз дорога, так що потрібно його нормально зберігати. Так, значить, зараз зробимо раствор. Взяв я, заїхав на склад негашену ізвість. Значить, її треба зараз погасити. І Змішати, значить, що я хочу додати. Значить, ще я добавлю мило. І додаю я трохи клей П В А. Для того, щоб воно більш-менш трошки до резини прилипло і не змивалося під дощем. Ну, тут саме головне не переборщити, щоб воно так не поприклеювалося, що тоді буде постійно колеса білі. Так, зараз буде хімічний процес гасіння вапна. О, зараз температура росте, сніг плавиться. Так, додаємо рідке мило у вапно. І додаємо клей П В А. Де ще хто додає глину. Зараз немає можливості десь глини знайти, воно все позамерзало. Так що накалапуцяємо такий розчин. Думаю, клея, мабуть, більш не треба додавати. Так, воно, звісно, на морозі така робота не робиться, треба було його раніше. Ну, оскільки було в планах виїжджати ще до Миколи Івановича сою молотить, звісно, це нічого не робилося. Та й Андрію треба було ще змолотити гречку там на городах. Ну, оскільки так ніхто нікуди й не виїхав, то потрібно його вже поставити нормально на зимовку, бо вже сьогодні тридцяте грудня, якраз буде випуск закінчення сезону цього дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, в принципі, те, що планував виїхати поорати, так я і не виїхав. Так я, як спочатку казав, сьогодні земля промерзла чимало. Так що готуємо комбайн на зимову стоянку. Ну, а там будемо вже дивитися по весні, як воно, що може раніше воно щось відпустить землю трохи, до тоді його розкидаємо Да, поприорюємо. Так, поки що резина піддомкрачена, тиск зменшений в резині. Зараз ми його все трошки пробілимо. Ну і та й на цьому все. Може, ще біля трактора щось поробимо трохи. Відразу жатки тут трохи я повичищав. Батько його тут повимітав. Ну, в ідеалі б його, звісно, закрити і жатку. Ну, поки що нема чим накривати, так що буде так. Так що якось так. Працюємо. Морозчик, градуса п'ять зараз морозу. Трохи морозчик кусається за пальці, як без рукавиць працюєш. В цьому році зима схожа вже на зиму, сніжна, так що новий рік буде із снігом. Ось їхав по трасі якраз до містами, навіть дорогу поперемітало у полях, що дві машини роз'їхатися не можуть. Так що в цьому році навіть і таке буває. Ну що, дорогі підписники, закінчується цей рік. Сьогодні тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчується. Сезон наш теж закінчився. Комбайн вже підготовлений повністю до зимової стоянки. Значить, колеса вже побілені, щоб більш-менш зберігалися. Комбайн піднятий, зад я не піднімав, а передок піднятий на колодки, ну, на підставки стоїть. Значить, тиск зменшений. Тут що планував, зробив реставрацію, значить, вала, поставив шківа, нову тріщотку, нову втулку, нові шпильки. В принципі, комбайн готовий до виїзду. Якщо, може, буде якийсь такий проміжок, що можна буде вискочити на сою, тому що у Миколи Івановича он же ж комбайн стоїть. Поїдемо ще домолотимо йому сою. А якщо не захоче молотить, то може вже тоді навесні, якщо вона виживе до весни. Значить, всіх вітаю з наступаючим новим роком, дві тисячі двадцять шостим. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, любові, досягнення ваших мрій, те, що ви задумали, щоб воно все всіх виходило. Ну що, гарних врожаїв, хто займається сільським господарством, або успіхів у праці, хто чим займається. Всім всього бажаю, всім найкращого, любові, миру, злагоди і всього найкращого. Вже зустрінемось у новому дві тисячі двадцять шостому році. Я думаю, скоріш за все, серія вийде. Це е, поїду на, подивлюсь, що там на металоприйомці. Якщо кому цікаво, то напишіть, е, варто мені їхати туди щось для вас познімати чи не варто. Ну, будемо дивитися вже там по роботі, по погоді, що там Чим можна буде зайнятися, то будемо по мірі роботи якось е, щось будемо знімати, ремонти. Підготовка до нового сезону дві тисячі двадцять шостого буде потрошку проходити. Всіх ще раз з наступаючим новим роком дві тисячі двадцять шостого. Всім всього найкращого, всім пока.